Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, а ви чуєте, які чарівні звуки? Так, це крапають крапельки з бурульок, співають пташки, дзюрчать струмочки. Діти, а яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Струмочок приніс нам ось цей кораблик, на якому є якесь повідомлення. Це весна просить допомоги, бо зима не хоче пускати її до нас. Треба допомогти весні і виконати її завдання. Допоможемо? Так, малята, звичайно, давайте допоможемо. Дивіться, сонечко засумувало, бо в нього немає промінчиків. Давайте викладемо по колу із рахувальних паличок або зубочисток промінчики. Подивіться, наше сонечко вже посміхається, які ви молодці! А зараз, малята, ви почуєте чудовий спів пташок. Уважно слухайте і відгадайте, що це за пташка. Ви чудово впоралися із цим завданням. Ой, малята, подивіться, чомусь дерева стоять сумні. Що з ними відбувається навесні? Правильно, вони прокидаються після зимового сну і на них з'являються листочки. Давайте допоможемо деревам посміхнутися і прикрасимо їх маленькими листочками. Для цього візьміть рахувальні палички або зубочистки, маленькі бусинки або гудзики зеленого кольору, або просто зелені кружечки і викладіть спочатку стовбур дерева та гілки, а тепер прикрасьте дерево зеленими листочками. Супер! Я впевнена, що у вас вийшли чудові дерева і вони посміхаються. А ще весною з'являються перші квіти – це пролісок, підсніжник. Давайте з вами покажемо, як прокидається підсніжник після зимового сну. Для цього приготуйте свої пальчики. Я пролісок маленький і перший навесні, сказати всім раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу свій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
І вже залишилося останнє завдання. Розкажіть, що буває навесні за картинками-підказками. Дивіться уважно на зображення та називайте за картинкою, що буває навесні. Гріє сонечко, розтає сніг, біжать струмочки, тануть бурульки, прилітають пташки, розквітають перші квіти. Малята, ви виконали всі завдання. Весна дякує вам за допомогу і поспішає прикрашати всю землю. До побачення! А я вам бажаю, щоб ця весна була для вас теплою і радісною. До нових зустрічей! Бувайте!